Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас цього дня і запрошую до чергової зустрічі. Нагадаю, що у цьому відеоблозі ми займаємося вивченням, дослідженням Божого Слова для того, щоб бути вкоріненими у Божому Слові, а відповідно до Святого Писання, Слово Боже є великою радістю і втіхою для кожного з нас. Як написано у Псалмі, воно є світильником на нашій життєвій стежці. То нехай цей світильник буде на ваших життєвих стежках і ніколи не гасне. Сьогодні ми будемо досліджувати фрагмент із послання до євреїв, це книга Нового Заповіту, розділ п'ятий, вірші з сьомого по дев'ятий. І нинішній текст або наше нинішнє дослідження присвячене Дню Господнього Вознесіння. Отже, написано: Він, тобто Син Божий, за днів свого тіла із голосінням великим і слізьми приніс був благання і молитви до того, хто від смерті його міг спасти, і був вислуханий за побожність свою. І хоч сином він був, проте навчився послуху із того, що вистраждав був, а вдосконалившись, він для всіх, хто слухняний йому, спричинився для вічного спасіння. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, понад дев'яносто років тому з'явилося друком перше число часопису українських лютеран під назвою «Стяг». Якщо ми поглянемо на логотип цього часопису і текст при ньому, то побачимо, що текст у цьому логотипі – це є вірш шостий із дев'ятнадцятого псалма. Зокрема, «Ми будемо радіти спасінням Твоїм і підіймемо стяг в ім'я Бога нашого».
Наші попередники хотіли відкрито і на повний голос заявити світові про свою радість спасіння у воскреслому Господі Ісусі Христі. Вони високо підносили переможний стяг в ім'я Бога, звіщаючи Господнє Євангеліє на теренах України. Син Божий дійсно для кожного з нас, для кожної дитини Божої, для кожного вірянина є стягом, переможним стягом. І сьогодні ми дивимося на нашого Спасителя, вознесеного на небеса, але присутнього серед нас у Слові і запроваджених ним таїнствах. Безперечно, ми сьогодні, як і багато років тому Христові учні, запитуємо, а що ж далі після Вознесіння Господнього? Що нам робити, що нас чекає, що Господь нам доручив провадити на землі? Поговоримо про це дещо детальніше. Святе Писання каже, що коли Син Божий возносився на небо, його учні з подивом дивилися, як це відбувалося. Про це ми можемо прочитати у книзі «Дії святих апостолів». Ми з вами є не лише тими, хто сьогодні дивиться із подивом на небо, звідки одного дня вдруге прийде наш Спаситель, але водночас ми є тими, хто свідчить про розіп'ятого, воскреслого і вознесеного Христа у цьому грішному світі. Це доручення дав нам сам Син Божий. Ми про нього читаємо у багатьох місцях Святого Писання, зокрема у прикінцевих рядках Євангелія від Матвія. Отож ми не лише сумуємо через повернення Сина Божого до свого Небесного Отця, подібно до перших його учнів, але ми також є свідками Його живої присутності і втілення Його великої місії. Написано, Господь каже до нас: «Моїми свідками ви будете». Книга Дій апостолів, розділ перший. Отож я хочу запитати вас зараз, дорогі брати і сестри, чи ви, як діти Божі, християни, готові бути правдивими учнями, свідками нашого Господа у щоденному житті, у тому житті, яке будуть бачити інші люди, коли дивитимуться на вас?
Чи вони будуть бачити у кожному з вас ознаки правдивих учнів Господа Ісуса Христа? Дуже часто, коли ми чуємо слово «свідки», то в нас з'являється негативна реакція щодо вірян певної конфесії. Але я вас запевняю, що у Святім Писанні багато разів Господь каже до своїх учнів, щоб вони свідчили про Нього, були свідками щодо Його викупної праці, нашого визволення від влади гріха, диявола і смерті. У щоденному житті ми нерідко буваємо гордими і невдячними, виявляємо непослух Богові, не керуємося Його постановами, не сповнені духом і вірою, які підносять догори, а не навпаки, кидають додолу. Але незважаючи на це, довготерпеливий, многомилостивий Бог знає, що так стається, і все одно провадить нас, піклується про нас, плекає у нас покору, послух, відданість, правдиві чесноти. При цьому вказує, дає нам за взірець свого однородженого Сина Ісуса Христа, який впокорився досконало аж до смерті хресної. Нам потрібно вчитися за прикладом нашого Господа щодня міркувати про речі, які стосуються спасіння нашої душі, нашого правдивого життя тут на землі і життя небесного. Ми мусимо у цьому шаленому темпі життя, який є нині, знаходити час для молитви, а час для того, щоб відкрити свій розум і душу до того, що каже нам Бог у своєму слові. Ви можете перевірити себе просто зараз. Чи ви цілком, ваш розум і серце відкриті зараз до того, що Бог хоче сказати вам нині, зокрема через Боже Слово, яке ми сьогодні досліджуємо. Можливо, є якісь речі і думки, які заповнюють ваш розум і відволікають. Чи ніщо вам не заважає слухати і чути Боже Слово і сприймати його всією душею?
Повірте, що ці питання є дуже важливі, тому що часто нині ми чуємо від людей: я не маю часу піти до церкви, помолитися, читати Біблію, приділити час духовному вихованню своїх дітей. Дуже багато щоденних справ. Ви навіть не знаєте, скільки всього мені треба переробити. Але чи такі доводи і аргументи годяться для Бога, який дарує нам життя, щоденно піклується про нас? Напевно, що ні. Нам треба бути вдячними Богові. Проблема в тім, що багато людей нині не бачать потреби у Божому Слові і належному поцінуванні Його у щоденному житті. А Бог натомість хоче нас благословляти, і то не час від часу, а кожного дня. І засобом, який він використовує для цього, є, зокрема, Його Слово, яке він дав нам у вигляді Біблії Святого Писання. Воно святе, воно Боже. Воно дане нам Богом, щоб бути світильником на нашій життєвій стежці, джерелом правди, втіхи, радості, правдивого життя. І тому я звертаюся до вас і прошу, аби ви знаходили час для читання, вивчення, дослідження Біблії, для молитви. Проводьте з Божим Словом бодай якийсь час щодня, і ви набудете безцінний досвід благословіння. Ви пізнаєте силу, радість і мир, які Господь має для кожного з вас. Ви побачите, які щедрі благословіння будуть виливатися на вас впродовж кожного дня, кожного тижня, кожного року. Апостол Павло дуже добре говорить про досконалий послух Божого Сина. Він впокорився, ми вже про це згадували щойно, і понизив себе аж до смерті хресної. А ви, дорогі у Христі, чи коритесь Христові так само, як Він впокорився своєму небесному Отцеві? Якось одна жінка, у якої виявили важку хворобу, лежала в лікарні на операції.
Одного дня до лікарняної палати навідався душпастер, бо тут лежала його хвора парафіянка. І пастор помітив, що невідома жінка на сусідньому ліжку була дуже засмучена. Отож він також підійшов до неї і почав розмову. Вони довго розмовляли, і в кінці розмови вона розповіла, що насправді до того часу, як потрапила до лікарні, мало переймалася думками про віру, про Бога, про спасіння. Але недуга спонукала її переосмислити своє життя, спонукала побачити Божу опіку, яку Господь виявляв до неї, бути вдячною, вчитися бути вдячною. І вона сказала до священника: знаєте, отче, я тепер вже нічого не боюся. Я прожила гарне життя. Я тепер розумію, яким добрим був Бог до мене. Ця недуга цілковита несподіванка для мене. І тут у лікарні я багато думала про все, що було в моєму житті. І тепер я розумію, що іноді Бог діє через наші немочі і хвороби, щоби притягнути нас до себе. І це насправді так. Дорогі у Христі, коли до нас приходять хвороби, наближається смерть, ми ще краще усвідомлюємо, що конче потребуємо Спасителя, потребуємо Божого захисту і опіки. Був такий час, коли я навідувався до центру реабілітації для дітей з інвалідністю у Луцьку. Більшість тих дітей були хворі від народження, чи то на Де Це Пе, чи то на інші хвороби. І половина з них послуговувалися кріслами для людей з інвалідністю. Але ви би бачили, які у цих дітей були обличчя і очі, як вони випромінювали добро і любов, які дивовижні речі вони виготовляли своїми немічними пальчиками. Там був один хлопець віком десь за двадцять років.
Він теж послуговувався кріслом для людей з інвалідністю. Він пошкодив хребет і до кінця життя був прикутий до інвалідного візка. І одного разу під час розмови він сказав: «Я дякую Богові, що він посадив мене в цей інвалідний візок і змінив мене цілковито. Я провадив дуже грішне життя. Рано чи пізно все скінчило бися дуже погано. Я вживав наркотики, робив інші прикрі речі. Але завдяки тому, що сталося, що я дістав цю неміч, я став віруючим. І тепер Бог є моїм Спасителем». Дорогі у Христі, брати і сестри, пам'ятаймо, що Син Божий помер за кожного з нас, за наші гріхи, за гріхи людей усього світу. Він є джерелом нашого життя і спасіння. Саме Його силою, яка є в нас, ми є тими, хто впокорюється нашому Господу. Ми уявляємо, що ми пізнали і увірували в ту любов, що Бог її має до нас. Святий Іван каже ці слова, а далі продовжує: Бог є любов, і хто пробуває у любові, той пробуває у Бозі, і Бог у нім пробуває. Любов удосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на судний день, бо який він, такі і ми на цім світі. Перше послання Івана, розділ четвертий. Отже, одними із тих правдивих рис, які Бог плекає у нас, як у дітях Божих, християнах, є покора, відданість, послух Богові. І всі вони витікають із любові Божої, яку Син Божий виявив до нас на Голгофі. Вони вписані у наші серця. Це не порожні слова. Син Божий є не лише прикладом, який ми неспроможні наслідувати досконало. Він, як написано у Євангелії, є правдива виноградина, а ми галузя цієї виноградини. Виноградина живить нас, щоб ми жили, існували, робили те, що добре в Божих очах. Насправді, ми не спроможні нічого вдіяти самі, якщо йдеться про наше спасіння і вічне життя.
Натомість Син Божий Ісус Христос є той, хто милостиво прощає нам наші провини, хто приходить до нас у своєму живому слові, у таїнстві святого Хрещення, у Господній вечері, у відпущенні гріхів. І як його учні, ми, за висловом великого реформатора Мартина Лютера, є маленькими хрестами в цьому світі. У Євангелії від Івана Господь каже: «По тому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою». Дорогі брати і сестри, уявіть собі затишну вулицю погожого літнього дня. Усе купається у свіжій зелені, як от цієї пори. Ви йдете цією вуличкою і якоїсь миті зустрічаєте трьох маленьких дітей віком від чотирьох до шести років, які бавляться на дорозі перед будинком. А батько порається біля автомобіля, мати зачиняє вхідні двері будинку. Родина збирається у подорож. Наблизившись до дітей, ви їх запитуєте: куди ви збираєтеся? І діти з широко відкритими очима дивляться на вас і не знають, що відповісти. Ви далі їх запитуєте, якою дорогою ви поїдете? І знову діти мовчать. Ви питаєте, а де ви будете обідати сьогодні? Відповіді нема. А де ви будете ночувати ввечері? Знову тиша. Врешті-решт ви запитуєте дітей, а з ким ви їдете? І тут їхні оченята блистять, а на личках з'являється посмішка, і ви чуєте: з мамою і з татком. Діти не мають відповіді на всі ваші запитання, але вони добре знають, з ким саме вони будуть їхати, хто буде поруч них і з ким поруч будуть вони. І для них цього досить. Дорогі брати і сестри, насправді ми з вами подібні до цих малих дітей. У нашому майбутньому є багато невідомого. У вас немає відповідей на всі питання, і це правда.
Але вам не слід вдаватися до послуг астрологів і ворожбитів, щоби довідатися про ваше майбутнє. Бо ви вже знаєте добре відповіді на найголовніші питання, які стосуються вашого спасіння, прощення гріхів і вічного життя. Ви маєте того, хто дає вам ці відповіді – Ісуса Христа, Сина Божого, вашого Викупителя і Спасителя, який був розіп'ятий, воскрес на третій день і вознісся. Він завжди поруч вас, завжди на вашому боці, кожної миті і кожного дня вашого життя. Не зводьте з нього своїх очей. З того, хто воскрес, вознісся на небеса і сидить праворуч Отця. Ідіть за ним, слухайтеся його голосу, і ви матимете правдивий мир в серці, надійний захист і опору в житті. Будете мати найкращого, найвірнішого у світі друга, найкращого приятеля, заступника перед Небесним Отцем. І маючи його, маючи Христа, ви можете не боятися нічого. Тож нехай Бог надії наповнить вас усякою радістю і миром у вірі, щоб ви збагатилися надією і силою Святого Духа. Благодать Божа нехай буде з вами і нині, і по віки віків. Амінь.